Перший пішов. Перший пішов. Перший пішов. О, куме, давай, давай, куме.
Там, коротше, друзі, хтось провалився, ледь виліз з траві. Всім привіт! Сьогодні ми з батьком знову виїхали на розливи. Надіємося, що лід ще тримає. Вчора також були на риболовлі е, і залишили жерлиці на ніч. І от сьогодні наступний день. Зараз виходимо на лід і будемо провіряти жерлички. Так, батько виходить, у нас вже два дні тепло, але лід мав би тримати. О, підмерз, та було нуль, можливо, якийсь градус морозу. І лід сьогодні, бачите, підмерзше. Дивіться, друзі, яка цікава жерлиця, от з батьком по льоді йдемо. <laughs> Дивіться, бачите, з колокольчиком. Цікавий.
Кучу досток, то без санок не обійдеся.
Цікава ідея. О, дивіться. А от така ще одна стоїть в переході. Цікаві такі жерлиці, бачите, з колокольчиками. Отак, друзі, живця ми лишили, бачите, на ніч. В ополонці, в бутилці. Надіюсь, що живий. Живий?
Не знаю.
Живий. Бачу, рухається. Добре є. Залишили на ніч, так прорубали. І бачите, вижив, все добре. Так, і тут наше ще відерце. Ляже
Що є, але
свіженької води.
що, виливаємо?
А я знаю. Ну, навірно, а як їх? Виливай, будемо збирати. О, ух, тріснув лід. Окунь, карась у нас. Вчора окунців ще трошки підловили.
Вони якісь карась вже дохлі коло тебе. О, той дохлий, мені кажеться.
А ось цей дохлий. Треба кидати і дивитися. Окунці живі. Цей дохлий. Карась вроді... Карась піддох. Ні, цей живий.
То я карасі. Мені кажеться, що ті карасі дохлі і той дохлий.
Так. Да. Ну, карасики поздихали, ну вони вже на колені були, то таке. Так, друзі, одне спрацювання вже бачимо. От жерличка. Це та сама, на яку я був взяв непогану щучку, але розмотки нема. Можливо, холоста. Та-та. Холоста, видно, окунь видірнув.
Так, перезаряджаю. І живчик гарно ходить ще, до речі, так що хай стоїть. Бачите, жерлиці на ніч лишились сьогодні вихідний, субота, рибаків просто. Все заставлено, все в прапорцях, все в жерлицях. Добре, що ми лишили на ніч. Зайняли собі місця хоча б. Так, ідемо далі. Зараз дивимося друге спрацювання. Перше холосте було.
Не, це теж холосте.
Тоже холосте?
Я думаю, бо не розматаний.
А, ну то, то піднімай. <clears throat> Нема? Живе? Живець живий?
Жи?
Ну то й добре. Перезаряджай, йдемо далі.
Холосте.
Дивіться, друзі. Оп, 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 оп. <laughs> Так, провіряємо жерлиці. З батьком ходимо, два холостих поки що і не видно більше. О, живці, дивіться, як карась тут стоїть. Де окунь, де карась, ну дуже живі, класно ходять, активні. А спрацювань нема. Так, друзі, деякі жерлички вирішили з батьком попереставляти, так як за ніч покльовок не було, можна сказати, тому деякі попереставляємо. Якісь трошки інші місця. Подивимося. О, хай тут стоїть. Іду ще там деякі переставлю. Так, друзі, тут от прорубав. Получається, тут рів от іде і впадає в таку широку канаву, бачите. Отак іде канава, і від неї такі рови йдуть там через кожних, я знаю, там п'ятдесят метрів, десь так, може тридцять, сорок, як, яка карта. І я на тих перехрестках, де от стрілка в канаву впадає, ставлю на перехрестках. І от тут теж понад краєм іде стрілка. Так, тако. Також, щоб нам було видно, от так розверну, щоб нам було видно, о, з тої сторони, як мотає, і прапорця добре було видно. Є. Лід, друзі, так підмерз за ніч. Було там нуль плюс один, але на розливах підмерзло. Бачите, які вчора ми ходили, то була вода така по льоді, каша. А сьогодні от зранку трошки підмерзло. Це вже добре, бо лід такий не дуже грубий, тоненький. Розливи це в Житомирській області знаходяться, Коростенський район. Рибаків сьогодні багато. Субота, бачите, прапорців багато. Подивимося, як буде з кльовом. Там все заставлене. Бачите. Так, там в когось спрацювання, от прапорець горить. Біжить мужик там біжить. Дивиться.
Так. Е, нема, бачите, живця вкрала. Нема. Пройшлися ми з батьком, провірили всі жерлиці, живці всі живі, всі активні, гарно ходять, да, батько? Чи в тебе... А, батько одного поміняти.
Од, одненький.
Одно, одного тільки поміняти живця. Ну, бачите, дві холості покльовки. І все. Зараз восьма ранку. Так що будемо чекати ранковий вихід. Ну і будемо також шукати зараз окуня. Окуня, як завжди, ми з батьком ловимо на лісоточки, які я роблю сам, і на блешеньки. Кому, до речі, потрібні, можете звертатися, посилання в описі під цим відео. Так, до речі, багра, багра, багра. Обов'язково багор має бути під рукою, коли на жерлички рибачимо, та й не тільки на жерлички, і на окуня, як сидимо. Так. І що? І що, і що, і що? Беремо першим ділом вудочки свої. О, в такій сумочці вони в мене від Профмонтаж. Бачите, тут всі мої вудочки з безмотилками і одна з блешенькою. Так, і будемо що? З якої почнемо, друзі, га? А ну напишіть, з якої би ви хотіли почати. Так. Така, така, ну що, ну от така карбонова вудочка, беремо цю карбонову. Тут от колір бджілка лісотки і мій карбоновий ківочок. Також власного виробництва роблю. Кому там потрібно, можу зробити. Ви дуже часто питаєте за ківочки. От карбонові ківочки двохконусні, точу під безмотилки. В принципі, гра плюс-мінус нормально виходить. Ківочки непогані. Так. Почну з неї. Там, друзі, буду, можливо, і на блешню покидаю. Подивимося. Поки з лісотки почну, а далі глянемо. І отак, бачите, на... скручується на, на... назад, защолкнув. І все. І порядок. О, а, і, до речі, таку сумочку під десять жерлиць придбав, бачите, від Профмонтаж також. Класна тема, бачите, два відділення під кружки, кружки самі, під самі жерлиці. От сюди прапорці можна ложити. Можна всяке таке причандалля, от грузик, щоб глибину відбивати, запасні повідки в мене там є. Ще є такий чохольчик. А сумочки бомбезні, матеріал хороший, якісний. Навіть фурнітура сама така, знаєте, якісна. Молнії без питань все за... застібається. Ну, ну якісні сумки. Профмонтаж робить гарні речі. Так, батько взяв блешеньку, пробує на блешню.
Що там, батько, кажи? Що, покльовує щось на блешеньку?
Два окушка невеличкі зловив.
Два невеличких живцевих, да?
Да, здорово.
Ага. Хороших на живця, та?
Так.
<laughs> О, бачите, ще одно. Це таке? Батько, де крупняк?
Дрібне.
Де крупняк?
Шукай.
Я таке теж вмію ловити.
Так треба шукати.
Ти кажи, де крупняк? Так, зараз поки ранок, треба на окунця походити, бо там вдень передають плюс два, плюс три. Тепло, він не думаю, що буде брати. Тому треба зранку щось трошки пошукати його. Якихось пару окунів. Так, я взяв лісотку, батько на блешню, а я на лісотку. Що, ще один? Ну, невеличкий, да. Ще батько взяв. Диви, крупняк пішов.
Яка, який рибак, така й риба.
Ага. Деякі. Окуніще. <laughs>
Хіба що одним словом сказати.
Живець теж треба.
То треба, ну не окуніще. Ось такого одного зловив на блешеньку. Пробуємо далі. Опа. Це вже менше. О, аж таки.
Так, а батько тут час не втрачає, а часики то тікають. <laughs> <laughs> Вже окунці, дивіться, навикидав от на блешеньку. Ну що ти там? Вже лісотку взяв?
Так, взяв синю лісотку, хочу попробувати на неї.
На синю?
Так. Ну, на всі пробував, всі працюють, а на таку я не пробував.
Ти казав, що синю теж розловив. Якось на днях ми були. Ти ж казав, що на синю два же.
То я на іншому водойомі був.
На.
А на цьому водойомі я ще не був. О, з першого. Хоч маленький. Ось така синя. Значить, лісотки любого кольору працюють.
Так, друзі, пройшов, оглянув жерлиці, поки покльовок немає. Повно рибаків, повно жерлиць, знаєте, всі, всі мовчать, в одного рибака тільки один вистріл був, живця вкрало і все. Так що поки по жерлицях тишина, по окуню такі живцеві покльовують, там от батько ловить, там в мене попадало пару таких живцевих і все. Ну, будемо ходити поки шукати окунця, жерлички хай стоять. Така поки ситуація. Погодка гарна, сонячно, ясно. Ох, яка покльовка була файна. А, ну так. О, друзі, ходжу з блешенькою, отакі живцеві попадають. Шукаю крупнішого, ну щось поки нема. Дивіться. На лісоточку. Ну, невеликий живцевий також. Взяв ще трохи ходжу на лісотку. А теж живцевий. Ну, хай буде на живця. Також треба. Але хотіло б і гарно якось вже втягнути красення.
Так, друзі, у нас от там спрацювання є, крайня. Зараз біжу. Я бачу, натягнута жилка. І сильно натягнута. А, завела. Блін. Завела в хащі, прикидаєте? Бачите, дергаю його. О. Жилкою дергаю, от там вона, коротше, може, не знаю, попробувати виробити, чи що. Так, друзі, во, вирубав. Коротше, дістав я ту жерлицю. Зараз спробую витягнути тудою. Затягнула, зараза, і так була загнута жерлиця, знаєте, могла бути й хороша. Могла бути хороша. Ну, коли так трубка аж загнута, то завжди бувають гарні щуки, так тільки гнуть. Так, все, зараз перезаряджу. Тут карась такий стояв активний, великий.
Перший пішов. Перший пішов. Перший пішов. О, куме, давай, давай, куме. Кидай сюди, кидай сюди дальше. Блядь. О, о, морж, морж. Перший пішов. Давай, давай, ти, ти лосяра добрий вилізеш. О, те то, куме, ти дав. Хлопці, це треба було бачити. Зараз, зараз, хай вода уйде трохи.
Там, коротше, друзі, хтось провалився, ледь виліз з траві. І знаю, що лід тонкий, в траву лізти не бажано. Але провалились, вилізли. <laughs> Да. А, вам, а, ще не виліз, вийде по воді, мужик. <laughs> Ай, рибацюги, рибацюги. О, мокрий, бачите? <laughs> Нормальок.
Так, рибаки збираються. Обід. Кльову немає сьогодні. Один ще з них провалився під руки, ну, але виліз. Нормальок. <laughs> Коротше, всі збираються. Лід такий, знаєте, стає гірший. Тонший, сонечко світить, тепло. Ну і тріщить, коротше, він добре. Так, що в нас? Обід, батьку? Кльову нема. Рибаки додому. А в нас обід і будемо думати, що робити далі, так? Батько переживає, каже, що не вийдемо, лід поганий, а от двоє сидимо. Ну, місцями, місцями. Місцями є краще, місцями зовсім ніякий. Зараз канапочку, сальця.
Канапочку.
Підкріпимося і буде все нормально. Кльов попре. Так, друзі, пообідали з батьком. І ще ходимо на окунця. Жерлички стоять. Рибаки вже багато зібрались, поїхали додому. Ми ще вирішили трошки побути, хоча лід підтає. Дивіться, друзі, який сильний окунь навикидав на блешню. <laughs> Крупняк.
Ось такий лошок.
Так, друзі, ходжу, дивлюся жерлиці. І от прапорець на канаві горить. Що там? Розмотка повна. Будемо пробувати. Є, є, друзі. Є. Ну така, я знаю, та йде поки. Є. Іди сюди. А, відчепилась під самою лункою. Така. До кілограма. Бліна. Ну, все рівно, напевно, відпускна вона була. Але приємна, бачите, зійшла. Вимотала десять метрів жилки тут в мене. І зійшла. От зараза. Але покльовка була. Вже приємно. Друга за сьогодні. Біля першої дня.
Так, друзі, взяв живчика сюди, де покльовочка була, кунчика. Таких сьогодні ми зловили багато, і от якраз дивіться, які вони жваві. Так. Зараз перезаряджу. А, блін, вимотала, зійшла під самою лункою. А, хотілося ж потримати рибу таку за сьогодні більш-менш. Нормально. Так, раз. Все, є. Стоїть. Зараз ще йду інші всі жерлиці огляну, так як я завжди в обід ходжу і оглядаю, чи є живець, чи нормально ходить. Якого батько всадив. Дивіться, ледь вліз в ополонку, каже.
Дай його на живця. Не підходь. Він побачить, як вода хліще.
Коротше ж, ага, я би тобі казав іти звідти. О, як набирається, виходить. Та ну його. Так, друзі, біля другої дня до обіду було сонечко. Ну і лід, знаєте, ну лід просто, я не знаю, він просто просідає під ногами. Бачите, ну, він дуже тріщить. І місцями, ну, просто сідає, так чути, як він може аж проломитися. Бачите? Ну і що, і будемо ми, напевно, з батьком збиратися. Хотілося б ще до вечора побути на вечірній вихід, знаєте. Але, ну, воно того не вартує. Ну, його в баню. Вже рибаків багато повтікали, вон там ще збираються люди, ми вже останні. Тому, напевно, ми теж будемо якось потихеньку виходити. По, по траві зовсім поганий лід. Тому зараз збираємо жерлички і будемо виходити до берега. Така в нас сьогодні вийшла рибалка до обіду. По жерлицях було дві покльовки, одна щучка зійшла під льодом, ви бачили. І ще одна розмотала, завела в камиші і все. Простояли ніч, не було покльовок за ніч. Переставили трошки сьогодні жерлиці і все рівно, бачите, неактивна вона, неактивна. По окуню також окунець попадав, ну, вже ми на цих розливах пару днів і, знаєте, попадає такі, ну, невеличкі окунці, такі живцеві, грам сімдесят-вісімдесят максимум. Там один, може два попаде таких за сто грамів. Ну, то такий окунь, знаєте, не дуже. Тому, друзі, на сьогодні все. Ми додому. Кому там потрібні безмотилочки, лісоточки або блешеньки на окуня, посилання під відео. Ну і, звичайно, підписуйтесь на YouTube канал Рибалимо разом, тисніть вподобайки. І до нових зустрічей на каналі. Так, друзі, виходимо з батьком, зібрали жерлиці, ледь позбирали, лід просто просідає. Як би ще до берега добратися, ну його в болото. Він так різко став подаватися, той лід, знаєте, тепло. Дивіться, в очеретах пороставало, отам. Що там, вода гуляє. Якось потихеньку вийдемо, я думаю.
Так, друзі, берег.
О, слава Богу.
Берег. Фу.
О,
Але я адреналінчику хапнув.
я теж. Я душа.
<laughs>
Каже, цей душа, я й не дихав.
Фух. <laughs> Я й не дихав, каже.
Та отам, як я пішов окуня, ще як вони знімали, там я як побачив, я тако, а вона просто каша.
Угу.
Дивлюся, льоду такий, а просто каша.
Там люди дивляться і думають, ну а хто вас, хлопці, там тримає? Чи кого ви, чорта, там сидите? <laughs> Фу.
Воно класно.
Але адреналінчиком ми сьогодні з батьком хапнули не від кльову, <laughs> а від льоду. <laughs> Клас, добре, додому.